Всім доброго здоров'я. 3 травня, 24 рік. Знімаю відео, як впливає прикорочування навесні або на початку літа пагонів і що бачимо в цьому році. Ось на цій гілці вона була обрізана тут. І ось пішли з верхніх бруньок пагони. Цей пагін був ось тут прищіплений, десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім над восьмою брунькою. І от в тому році він застопорився в рості, має таку от довжину, товщину, і була закладка плодових бруньок, зараз квіти. Пагін той, що вище, він не був прикорочений, тобто він ріс вільно. І в цьому році ось він тут був зрізаний. Да, тобто зрізаний він був до плодової бруньки. Тобто все. Але він у два рази товще. Ось. Бруньок і квіток, виходить, да? Ну, стільки ж. Але він в два рази товще. Тобто він на себе бере більше. І цей пагін, який буде зараз рости, він буде потужніше, ну, фактично в два рази, ніж цей. І цей ще буде вертикальний, теж рости і дуже забирати сік. Далі дивимося по тій гілці, що була в тому році, от вона виросла за рік, і зараз як вона обростає. Усі ніжні всі гілки, вони практично будуть пологі. Тут буде закладатися плодова брунька. Ось, і вони приросту фактично там ніякого не будуть мати великого. Підіймаємося далі вгору, і ось та ж сама ситуація. Ось оцих два пагіна, вони вже беруть на себе, перехватують харчування, ось, поживних речовин соку дерева. І по факту це буде та ж сама ситуація, коли виросте до кінця літа ось такий пагін. Товстий. Ну, умовно. Тобто в цьому році я знов, коли вони доростуть, ну от тут скільки сантиметрів до 20, я знов прищіпну верхівку, і навіть там вгорі пагони залишаться ось такої товщини на наступний рік, які будуть уже із плодовою брунькою буде квітнути. Такий ефект Мало прищіплювання в тому році. Я експериментував і пробував робити дуже коротко, тобто, ну, фактично, ось, з чого вийшло. Тобто, коли ти прикорочуєш десь на 2 см, то брунька там не встигає закластися за цей час, поки він молодий росте. Вони просто всихають і торчать такими от гачками. Тобто вони мертві, з них толку вже не буде. І ця відстань деревини там на гілці, вона вже, ну, непродуктивна. Тобто, в принципі, от на сливі не бажано так робити, не, я так думаю, на будь-яких кісточкових. Тому що ось вище, да, тут було от прикорочено буквально там, ну, на 5-6 сантиметрів. Що ми маємо? Тут є дві було. От зараз тут квіти, виходить, тут було дві плодові бруньки закладено, і зверху ще от пагін буде йти. Тобто прикорочувати, ну, якщо і треба, то буквально 5-6, або як там 20, якщо потужні, там 20 там, до 20 сантиметрів. Ось. Так впливають прикороти. На все добре, бувайте.